Кожного дня подорож віунських пригод, коли не відчуй подорож віунських пригод, коли не бачиш і не сказати віунські пригоди, кожного дня подорож віунські пригоди, коли не відчуй мить віунські пригоди. Коли ти падеш у небезпеку, обережним тим нам бути, а все успішним ти, юнські пригоди. Кожного дня подорож, коли не відчувай, як ми, юнські пригоди.
Тож, ми повернулися з лагеря, і я думаю, що, ну, більшості, чого так рано? Ну, знаєш, там в цей лагерь була якби Незерська імперія. Ну, ми всією командою просто втекли, і та, в мене більшість є питання до більшості до Візерії, тому що вона там теж була. Мене? Що не так? Ну, просто, ти знаєш, просто там ти був. І, ну, що ти там робив? Ну, я теж там був. Добре, я би хотіла б більше з тобою ще домовитися. Про що? Ну, ми би хотіли би зробити зустріч в верхнім вимірюванні. Так, добре, я зроблю. А? Добре, я візьму Візерію. Так, щось не так? Ні, ні, все добре, просто, знаєш, це просто інтригує. Добре, тоді підемо. Юдея? Так, я вже доробив майже. Так, воно вже готове. Добре, ми йдемо. <laughs> Зарія, чого ти так трушишся? Я не можу це сказати. Нам вже йти. <laughs> Знаєш, як я ж боюсь, я вже домовилася і... Тобі холодно? Так, холодно. Мені холодно, так. Добре, тоді йдемо. Ми в верхньому мірні. Клас. Тобі холодно? Так, холодно. Ой, привіт, Соня. Це класно. Будь тут, Візерія. Я знаю сам. Мені кінець. М?
А? О, привіт! Вевен, що ти хочеш? Я прийшов до твоєї дочурки античної, тобто я не прийшов до дочурки античної землі, я прийшов до тебе. Навіщо? Ну, знаєш, просто хочу, щоб ти став на мою сторону. А, все просто. Навіщо? Просто ти мені. Просто мені підігруєш, просто підтримуєш мою риторику, а я тебе не трогаю. Ніколи. Добре, тоді я просто розкажу твою таємницю, то що ти є сином Нацистської імперії. Я думаю, що твоя маленька подруга буде дуже, дуже щасливою, це дізнавшись. Ну, в лапках. Ні. Що на тепер? Ми вже це робить у більшості п'ятої зустрічі. Але в більшості ми можу доказати, що більшості вимірювання може попасти в верхнє вимірювання. Як це вже п'ятий раз, і ми можемо більшості доказати, що це більшості можливо. І ну, я можу доказати. Більшості ще можемо більшості казати, що ти забула, що є правила. Тобто, сама Біла, сама прочитай і ти сама вже зрозумієш. Не вбивати, не красти. Сама розумієте? Не вбивати, не красти. Ти нормальний? Просто будто. Та, я би хотів одне ще сказати. Що? Твій Візерія, а він син Нацистської імперії. Що? Це що? Щось на те, Візерія? Щось правда просто така гірка? Ой, щось не те. Ти ж розумієш, що правда завжди була гіркою. Ну що, Візерія, тобі погано? Чи як? Все, хватить, вам дину вже йти. Візерія, тобою все добре. Візерія? Візерія, ти куди? Візерія, стій! Вона сказала античній землі, думаю, що вона щось зробить.